Американська розвідка вважає, що Путін як ніколи налаштований продовжувати війну проти України та прагне перемоги на полі бою. Про це повідомляє N B C News із посиланням на звіт, представлений Конгресу С Ш А. За даними розвідки, Росія не готова до компромісу, попри спроби Дональда Трампа ініціювати мирні переговори. Аналітики зазначають, що після великих втрат і економічних проблем російський диктатор прагне утримати окуповані території та виправдати людські і фінансові втрати. Тим часом Дональд Трамп заявляє, що війну між Україною та Росією буде неодмінно врегульовано. За його словами, це єдиний конфлікт, який досі не вдалося завершити.
We got it closed up.
Ми завершили вісім конфліктів. Єдиний, що поки не врегульований – Росія та Україна. Я думав, з цим буде найпростіше через мої теплі стосунки з президентом Путіним. Виявилось, не все так просто, але все одно це буде зроблено.